Вітаю вас, любі малята! На минулому занятті ми з вами говорили, що так як наша земля обертається довкола сонечка, то в нас відбуваються зміни пір року. Давайте нагадаємо, в якому порядку наступають пори року. Першою в нас іде зима, потім весна, літо і осінь. Отже, ми з вами маємо 4 пори року: зима, весна, літо, осінь, які завжди змінюють одна одну. А зараз я пропоную вам пограти. Я вам прочитаю віршик, а ви додасте слово, яке я пропустю. Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. Спритна, вміла, молода, вже настала середа. Йде четвертий день, називається четвер. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почався день субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Отже, ми з вами нагадали дні тижня. Давайте ще раз їх назвемо по порядку. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Ми бачимо, до нас завітала така чудова гостя, білочка, яка принесла з собою для вас завдання. Тож давайте пограємо з білочкою, виконаємо всі її завдання. Погляньте, у білочки на кульках написані цифри, але одна цифра пропущена. Яка цифра має бути на жовтій кульці? Так, цифри йдуть по порядку. 2, наступна 3, 4. Отже, на жовтій кульці має бути цифра 3. Молодці, чудово справилися. Яка цифра має бути на рожевій кульці? Так, 2, А якщо ми трошки ускладнимо завдання, на блакитній кульці перед двійкою, так, кулька з цифрою 1, а після двійки кулька з цифрою 3. Молодці. Яка цифра пропущена на блакитній кульці? Так, 5. Яка цифра має бути на блакитній кульці? 2. Молодці. І на рожевій 4. Так, яка кулька блакитна? З якою цифрою? З цифрою 3. І яка цифра має бути на рожевій кульці? Цифра 5. Чудово справились з завданням. Білочці потрібно порахувати предмети на картинках. Давайте допоможемо їй, порахуємо і визначимо, скільки кожного предмета. Скільки півників? Так, півник 1. Скільки жабенят? 4. Скільки гусенят? Так, 2. Скільки корівок ви бачите? Так, молодці, 3 корівки. Скільки каченят на малюнку? Так, 3. Скільки корівок? Одна. Скільки козенят? Четверо козенят. І скільки курочок? Дві. Молодці, чудово справилися з завданням. Скільки хлопчиків на малюнку? Так, два. Скільки шкільних автобусів ви бачите? Три. Скільки школ? Одна. І скільки портфелів? Чотири. Молодці. Білочка дуже любить робити запаси. Для того, щоб ми їй допомогли зробити запаси, вам потрібно приготувати свої ручки, щоб гарно плескати в долоньки. Погляньте, будь ласка, от в баночці з червоною кришечкою мають бути шишки. Скільки їх має бути? Так, цифра 3 вказує, що там мають знаходитися 3 шишки. Отже, вам треба плеснути в долоні 3 рази, і шишки наповнять баночку. Тож давайте спробуємо. 1, 2, 3. Молодці. Наступна баночка з горішками. Скільки горішків має бути? 4. Тож ми маємо плеснути в долоні 4 рази. Давайте спробуємо. 1, 2, 3, 4.
Так, наступні лісові горішки. Скільки їх має бути? 5. Давайте спробуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Так. Скільки грибочків має бути в баночці? 2. Тож нам треба плеснути тільки два рази. Давайте спробуємо. 1, 2. Так. А скільки має бути жолудів у баночці? 1. Тож давайте плеснемо в долоньки один раз. Так, скажіть, будь ласка, чого найбільше в баночці? Так, горішків, а найменше жолудів. Добре, ви чудово справилися з цим завданням. Тож білочка може гарно посмакувати взимку. Давайте нагадаємо геометричні фігури, які ми знаємо. І так, в квадратиках на різному тлі зображені геометричні фігурки. Тож потрібно знайти відповідну геометричну фігуру. В фіолетовому квадратику яка фігурка? Так, овал. В зеленому квадратику? Так, трикутник. В жовтому квадраті прямокутник. Молодці. На рожевому квадрат. На блакитному круг. І на червоному квадраті яка фігурка? Ромб. Молодці, ви чудово справились з завданням. Давайте нагадаємо, які ми знаємо об'ємні фігури. Як називається ця фігура? Так, куб. Це в нас куля. Молодці. Так. Наступна фігура – циліндр. Так. А це яка фігурка? Так, звичайно, це конус. Давайте розглянемо предмети і скажемо, на яку фігурку схожий кожен предмет. Морозиво на яку фігурку схоже? Так, на конус. Апельсин на кулю. Кубик Рубика схожий на куб. Молодці. Дорожній конус по формі схожий, так, на конус. І кружка схожа, звичайно, на циліндр. Молодці. Так, ковбаска на яку фігурку схожа? Так, на циліндр. Чупа-чупс На кулю. Так, шкатулка на куб. Молодці. Морквинка на яку фігуру схожа? Звичайно, на конус. І підставка для олівців на циліндр. Молодці, білочка дуже рада, що ви їй так чудово допомагаєте. Для того, щоб відпочили наші очки, давайте ми з вами виконаємо гімнастику для очей. Уважно слідкуйте за сніжинкою. Так, наші очки трошки відпочили, і ми можемо продовжити гратися з нашою білочкою. Білочка дуже любить стрибати. Вона скаче високо по деревам. Так. Давайте поглянемо, де білочка? Так, білочка на дереві. А зараз де білочка? Білочка під деревом. Де білочка? Так, білочка за деревом. Де білочка? Зліва біля дерева. А зараз де білочка? Так, вона справа біля дерева. Білочка рухається зліва направо.
Так, а тепер білочка рухається справа наліво. Так, молодці. Білочка любить стрибати. Да? Гризти горішки, робити запаси. А давайте розповімо, що люблять робити діти. Скажіть, що робить дівчинка? Так, годує ляльку, купає іграшки, купує молоко. Що робить маленький хлопчик? Так, руйнує. А цей хлопчик біжить. Дівчинка іде, хлопчик м'яч несе, хлопчик санки везе, хлопчик собаку веде, хлопчик лежить. Хлопчик що робить? Будує, малює, читає. Молодці. Погляньте, будь ласка, перед нами листочок у клітинку. Він ніби розграфлений на такі маленькі квадратики. У кожної клітинки є 4 куточки. 1, 2, 3, 4. Так. І 4 сторони, да? 1, 2, 3, 4. Давайте з вами спробуємо замалювати одну клітинку червоним олівцем. Так. А поряд замалюйте клітинку жовтим. Так, тепер потрібно в цьому ж рядку пропустити одну клітинку і наступну замалювати жовтим кольором. Так, наступну червоним. Так, тепер треба рядочок пропустити і спробувати повторити наш візерунок. Червона, жовта, одна пропущена клітинка, знову жовта, червона. Молодці, у вас чудово виходить. А тепер давайте спробуємо провести полосочку зліва направо на три клітинки.
Так. Одну клітинку пропускаємо і малюємо паличку на одну клітинку вгору. Ось так, як в мене на зразку. Так, знову одну клітинку пропускаємо і малюємо паличку зліва направо на дві клітинки. Так. А тепер зробимо таке невелике завдання. Покладіть, будь ласка, крапочку в одному з куточків. Так, є. Тепер від цієї крапочки намалюйте паличку на дві клітинки вправо. Так. Тепер з кінця цієї палички намалюйте одну клітинку вгору. Так. Одну вправо і знову одну вгору. Одну вправо клітинку. А тепер опустіть паличку на 4 клітинки донизу. Ось так. Три клітинки вправо, одна вгору, одна вправо. Так. І знову вниз малюємо 5 клітинок. Так. Дві клітинки вліво, одна вгору. Знову дві клітинки вліво, одна вниз. Дві клітинки вліво, чотири клітинки вгору. Дві клітинки вліво і дві вгору. У нас вийшов з вами ось такий чудовий песик. Так, ось такого песика ми з вами намалювали по клітинкам. Давайте ми з вами пограємо в таку гру, яка називається «Що до чого?». Ви бачите предмети, які потрібно поставити на місце, де знак питання. Отже, в нас є баняк, до нього так, ополоник, пательня, так, лопатка.
Так, прасувальна дошка. Так, звичайно, праска. Ковбаса, ніж. Молодці, чудово справились з завданням. Візочок. Так, немовля. Акваріум. Звичайно, рибка. Чайник, чашка. Розетка. Так. Молодці, чудово справились з завданням. Погляньте, будь ласка, наша білочка знайшла дерево яблуню, на якій багато яблук. І вона легко може перенести яблучко до себе в дупло. Так, а ось білочка знайшла величезного гарбуза. Чи зможе вона так само легко підняти гарбуза? Ні, тому що гарбуз важкий. Отже, предмети бувають легкі і важкі. Давайте спробуємо з вами назвати, що легке, а що важке. Що важче, дерево чи соняшник? Так, дерево. Що легше, олівці чи портфель? Так, олівці легші. Що легше, кубики чи корабель? Так, звичайно, кубики. Що важче, цегла чи ножниці? Цегла важка. Що легше, цукерка чи торт? Звичайно, цукерка. Що важче, слон чи пташка? Слон важчий. Що легше, жабеня чи дельфін? Жабеня. Що легше, паперовий літачок чи звичайний? Так, паперовий літачок легший. Що важче, кінь чи миша? Кінь. Що легше, метелик чи журавель? Так, метелик. Що легше, телефон чи комп'ютер? Телефон легший. Отже, ви були молодці, чудово виконували всі завдання. Білочка дуже вам вдячна, їй вже пора повертатися до себе додому. Вона вас дякує. До наступних зустрічей!